З професією кухар та кондитер ми вже познайомились. Наступна – це професія бармен. Ось такій затишній лабораторії наші здобувачі освіти навчаються професії бармен. Бармен повинен вміти зустріти гостей, ознайомити їх з рецептурою і асортиментом напоїв, вміти обслуговувати людей як за барною стійкою, так і в залі. За навчальною програмою діти вивчають види столового і барного посуду.
Так, беремо столову виделку, так? Дзеркально відображене. Відступаємо скільки сантиметрів від краю стола? Два сантиметри. Рибна виделка, так, добре. На відстані якої? нуль п'ять сантиметрів. Так, добре. І остання у нас закусочна виделка.
Правила сервірування столів та складання серветок. І саме цікаве, мабуть, це способи приготування і подавання різноманітних коктейлів. Спочатку майстри демонструють способи приготування напоїв, а потім здобувачі освіти повторюють. І як ви можете бачити, досить добре це роблять. Бармен – це професія, яка з'явилася понад сто років тому. Назва професії походить від англійського бар, що означає загородка, прилавок. Бармен повинен бути спокійним, акуратним і артистичним, комунікабельним і приділяти максимум уваги відвідувачам. Бармен – це без перебільшення візитка бару. Це справжній профі, який ввічливо і елегантно обслуговує клієнтів і майстерно готує напої. Всьому цьому ви зможете навчитися у нашому ліцеї, тому будемо раді вас бачити.